Бачив.
А скажіть, будь ласка, я зрозумію, що ви вже бачили ці документи. Ну, я розумію, ви не можете їх прямо зараз показати, сказати, але можете хоча б принаймні сказати, оці загрози, про які говорила представник, вони там є, вони там написані?
Ні. Про це можна говорити саме тому, що ці документи збігаються, співпадають з тим, що було в відкритому доступі. Там зазначено в листі Проніна, що перше, є інформація про те, що Порошенко розслідують по вугільній справі, і що там є підозра, і яку президент Зеленський коментував, до речі. Це наша така також важлива для нас позиція, що оскільки Зеленський коментував у 2021 році, коли тільки відбулася новина про те, що генпрокурор Ірина Венедиктова пішла в відпустку на одну добу, і замість неї її заступник підписав підозру Порошенку. І Зеленський того ж дня це коментував в такому дусі, що, ну, як він завжди коментує, ну, це справа судів, я не буду втручатися. І чомусь в грудні 21-го він вважав, що це справа суду, він не може втручатися, а лютому 22-го, 5-го вже виявилося, що ні, може. А друге, це історія про Харківські угоди. Там так і написано, що органами досудового розслідування розслідується справа, що Порошенко, мабуть, брав активну участь в, як вони це зазначили, інформаційній та правовій легалізації Харківських угод, які він називав мистецтвом компромісу. І це все, два пункти. І саме тому ми говоримо, що там Пронін, який накладав гриф ДСК на цю маячню, він знав, що це відкрита інформація. Навіть якщо він отримав якусь довідку, в довідці не було написано нічого такого, щоб не було написано з перших днів, коли там Портнов атакував Порошенка в 2019 році в випадку з Харківськими угодами, і в всіх виданнях, які коментували підозру в грудні 21-го по вугільній справі. Він це знав, але йому йшлося не про те, щоб якось там, не знаю, берегти таємницю слідства, йому йшлося про те, щоб ви, зокрема і суспільство через вас, не могли просто взяти і прочитати, що він там такого цікавого написав, щоб ми гадали, що там превентивність, чи це там щось таємне. Ні, нічого такого. Те, що у Портнова в Телеграмі, то в президента на столі в папці. Так воно працює.
Так, а поясніть мені, яке відношення фінмоніторинг має взагалі до кримінального правосуддя, до судів?
Ніякого.
А як, вибачте, як воно все
Бо Пронін погодився взяти участь у цій ситуації.
<laughs>
Звісно, якщо б в СБУ були конкретні факти, вони ніколи не квапяться до того, щоб доповісти на РНБО і запропонувати санкції. Взагалі, абсолютна більшість всіх фізичних осіб, людей. Ми не беремо корпорації, бо там трохи складніша ситуація. Більшість санкцій проти фізичних осіб застосовані за пропозицією СБУ на матеріалах проваджень, які є СБУ. Чому? Тому що СБУ саме вони розслідують всі терористичні статті. І оскільки в цьому випадку СБУ, ну, не знаю, я не знаю, що вони доповіли Зеленському, як воно звучало, але сенс був такий, що